Кому надо? А то тобі я все даю.
А де спостерігачі? Ви спостерігач? А чому дають без паспортів? Чому без паспорта дають? Чому без паспорта даєте чоловіка той?
Ми підняли таке питання, що у нас е, людей, ми знаємо людей.
Ага. Тобто законодавство вам дозволяє видавати без паспорта.
Да. Без паспорту.
Дуже приємно.
Так.
Хто голова комісії?
Так, тут є голова комісії.
Хто? Так, ви, ви правильно я зрозумів вас? Законодавство вам дозволяє... Чекайте, хвилиночку, минуточку. Законодавство вам дозволяє видавати це... Чекайте, хто може?
За рішенням комісії.
Покажіть мені, будь, покажіть мені, будь ласка, в законодавстві, де то прописано. Покажіть в законодавстві, де прописано те, що ви маєте право видавати чоловікові без паспорта. Покажіть мені.
Що хочеш?
Видите?
Пол села знає, бачу.
Значить, дивіться, я вам зараз, я вам зараз скаргу складу в двох екземплярах і зараз прокуратуру друга йде.
Будь, будь ласка.
Ні, буду.
А, да, не треба нас, не треба нас фотографувати.
Ні, буду.
У нас є партії, представники, так що
Все добре, все добре.
По-перше, ми знаємо всіх людей, всіх людей ми знаємо.
Так.
Ви хочете мене фотографувати?
Так. Ні, абсолютно.
Я вас я вам все дуже понравила, але фотографируйте мене.
Абсолютно. Ні. Ні.
А ну я вам і так вам хочете. Чуєте, ми знаємо всіх людей. Ми проживаємо в селі.
Добре. Я вас зрозумів.
Всіх людей ми знаємо. Да.
Добре, я вас зрозумів. Я зрозумів вас. Я вас зрозумів.
Дядя Вася, село Штимбур якийсь.
Мабуть, я знав, хоч символ.
Ну то... Дядя Вася, нашу таку робити е, проблему нам, що ми е, даємо е, бюлетні без паспортів. Ми людей всіх знаємо.
Сто процентів. Сто процентів.
Дайте паспорт, бо не дамо бюлетень.
Люди не вуйкай, добре.
Ну та видите, каже чоловік.
Ну успокойтеся.
Чоловік може думав, що ми се дуже знаходимо.
А ти в мене якось не знав тут.
Ай. Віра Рудольфівна, не має бути таке право по законі, немає нікого е, на дільниці і за,
А ко закон соблюдає, ко?
У мене у Вариші паспорт не просять багаті.
на телефоні знімати. Будь ласка, будь ласка, дайте всьому виборцеві, о, дайте всьому виборцеві бюлетень, а закриваємо дільницю, бо немає права ніхто знімати на дільниці.
А ну щось, щось я впало, Маріо.
Люда, успокойся.
Добре, то, то, то прекрасно.
Бо Котя не знає. У нас сьогодні тут всі люди із села познають. Так, конечно. Це главну єдну людину, знаємо в лице. Папін упав. Папін упав.
Я не сам бачу. Я бачу.
Оля Василівна, нас тут Оля Василівна, тут у нас є така, о, таке прийшло питання. Ну, кожен знає, о, прийшов спостерігач і нам говорить, да, зареєструвався, і нам говорить, що ми маємо давати кожен паспорта.
Хм.
Ну, наша дільниця проголосувала за те, що ми знаємо кожну людину. Поперебуйня сусіду.